Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан за допомогою штучного інтелекту відправив угорців на війну в Україну. Днями на сторінці прем'єр-міністра Угорщини з'явився такий собі відеоролик, згенерований штучним інтелектом, де він демонструє, як угорці воюють в Україні. Автори цього ролику відштовхувались від заяви одного з опозиційних політиків Угорщини, який припустив, що у разі того, якщо Україну колись приймуть у ЄС і НАТО, то Угорщина могла б направити свою військову підтримку до України.
Якби Україна була членом НАТО або ЄС, то тоді було б логічно, що туди увійшли б наші сили.
Це і стало такою, знаєте, відправною точкою для маніпуляцій Орбана. Далі у ролику розгортається така собі картина, що на екрані танцює молодь, веселиться, а потім хлопці біжать уже з прапорами Угорщини десь там на полі бою. Проміж рядків розуміється, що це відбувається в Україні. Далі демонструються поранені саме бійці з нашивками угорської армії. І далі кадр, велика зала із трунами. В кінці йде заклик про те, що, мовляв, ви хочете, щоб угорці гинули в Україні? Звичайно, ні, тоді голосуйте, за кого потрібно.
Хочемо, щоб наших дітей у формі угорської армії відправляли на українські фронти чи навіть на українську територію, і щоб вони поверталися звідти в трунах.
Натисніть зараз і проголосуйте "Ні" на сайті Vox 2025.
А така дуже брудна маніпулятивна технологія передвиборча. І, мовляв, ось уже завтра угорці підуть воювати на територію України і за Україну. Він прекрасно і чудово знає, і ми це знаємо, що досі ніхто, я маю на увазі з країн ЄС, із країн НАТО, не посилав свої війська в Україну. Навесні пушилась тема такої собі коаліції, чи то охочих, чи то рішучих, чи то не зовсім рішучих, яку нібито очолювала Франція, Німеччина та Британія, які почали розглядати можливість відправки своїх миротворчих, або, як вони казали, підрозділів забезпечення миру на територію України, і то після того, як буде заключено чи то перемир'я, чи то встановлено мир. Але ця тема на сьогодні, вона зайшла в якийсь глухий кут, бо всі хочуть підтримки США, а той, хто очолює зараз Білий дім, не дуже хоче підтримувати цю тему. Тому це зараз заморозилось. Орбан прекрасно знає і розуміє шлях, який має пройти країна до вступу в ЄС і в НАТО. Це не один рік, а може не один десяток років. Ми не будемо там завтра, можливо, навіть не післязавтра, особливо якщо говорити про НАТО. Але Орбан саме так подає цю тему. І це є маніпуляція і достатньо така, знаєте, низько-низькопробна маніпуляція.